Потім нас на цьому конвенті самому, а ми вже там дописали ще кілька оповідань і все шукали, кому б їх дати почитати. Там був такий а, письменник київський Володимир Савченко. Він писав, значить, ну, таку радянську. Він достатньо відомий був свого часу. Він єдиний, хто мав час і не був завжди п'яний, щоб це все діло прочитати, прочитав і е, сказав, що хлопці, мені треба з вами поговорити. І все, все каже, дуже добре, але це все треба українською мовою. Сам писав російською. Ми кажемо, Володимир Іванович, яких хренов? Він каже, легше надрукуватися. От прямо це берете, перекладає, а це був Радянський Союз ще вісімдесят восьмий, сьомий, сьомий, восьмий рік оце. А каже, російська там все забито, а українською, в принципі, не особливо є що друкувати, особливо жанрові речі. Напишіть, перекладіть просто те, що ви не понаписували, просто перекладіть українською і можна при-, прилаштувати. Нам ця ідея сподобалась, і ми сіли перекладати і зрозуміли, що виходить фігня. Реально. Виявляється, при перекладі українською, виявляється, треба писати зразу. А коли ти зразу пишеш українською, писати треба не під Стругацьких. Розумієте? І ми стали заручниками оцього от українського, значить, ти стоїш на іншому ґрунті. Сорі. Значить, ти стоїш на ґрунті української літератури і ніяких тобі Стругацьких. Нам тоді було двадцять, і ми це зрозуміли. І ми почали, викинули все це нафіг і почали писати українською тоді свої перші твори, а ще на